Про апостола Фому, невіруючого, знають всі. І навіть багато людей, знаєте, в особливості в ці дні, тому що, напевно, в всіх інтернетах, всіх телебаченнях будуть якраз говорити, що сьогодні Фомина неділя, споминають про апостола Фому, і всі будуть себе порівнювати. О, я теж от сумніваючийся, я теж от там маловіруючий, як оце Фома. От що там, як же ж так? Але знаєте, невір'я Фоми, невір'я в лапках, звичайно. Тому що те невір'я, яким страждають більшість людей, воно не приводить до того, до чого привело апостола Фому. Адже в всьому новому заповіті, якщо уважно читати, уважно, уважно читати, хто саме перший прямо ісповідує Ісуса Христа Богом во плоті?
Фома.
Саме Фома. Тому що от коли він побачив Ісуса Христа, і він ісповідав його: Господь мій і Бог мій. Тобто, коли Христос питав у апостола Петра, за кого там люди мене вважають, за кого ви мене вважаєте, да, там такого прямого, що ти наш істинний Бог, там ми не чуємо. А от Фома ісповідує Ісуса Христа Богом. Оце дуже важливо. Тому що от зачасту там хто каже, от я сумніваюся, сумніваюся, як Фома. Ну, ці сумніння, вони і закінчуються. На чому? На тому, що людина не просто сумнівається, вона не віруюча просто. А от це сумніння Фоми, воно його довело до того, що він Ісуса Христа Богом ісповідав. А що ж це таке за сумніння? Що ж це таке за сумніння? А знаєте, це сумніння любові. У кожному із нас в житті були такі, напевне, випадки, коли щось трапляється страшне. Ось дуже страшне трапляється. І коли це страшне, воно так ранить, що просто очі закриваються. Ти навколо себе, окрім цього страшного, нічого не бачиш. І тут, коли до тебе підходить і каже, знаєш, оце, що трапилось страшне, воно пройшло. Воно пройшло. Одразу не віриться. Правда ж? От коли там ставлять тобі якийсь страшний діагноз, і все, тебе вже все темне, все ти вже боїшся. А потім кажу, ой, знаєте, ми помилилися, все нормально. І люди зачасту от зразу ж не вірять. Як так? А чого тоді? А чого перед цим казали? А як так? А може ви ошибаєтесь? Може все-таки це страшне, воно і далі продовжується? Тобто це така от інерція відчаю, інерція болі. І от Фома, він пережив страшне насправді ж, як всі апостоли. Тому що, от, на жаль, більшість людей, які називають себе християнами, вони Ісуса Христа не люблять. Взагалі.
Да, може вірять, що десь є Ісус Христос, да, може там звертаються до Нього як до помощника. А от щоб любити, мало хто любить Ісуса Христа. Тому що якби Ісуса Христа любили, то, ну, напевно, в храмі трошки людей було б трошки більше. І, напевно, якось наше, якби, качество нашого християнського життя було б трішечки інакше. А так більшості не люблять. І от для того, щоб от впасти в ту вічі, в той сумнів, да, от який, на превеликий жаль, да, от торкнувся апостолів, от треба Ісуса Христа любити, як апостоли. І от Фома любив і любить Ісуса Христа. І ця любов, да, от коли Господь явився Фомі, і ця любов, вона явилась в тому, що Фома ісповідує Ісуса Богом. Господь мій і Бог мій. Оце дуже-дуже важливо нам запам'ятати. Тому що, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, в особливості в Фоміну неділю, сьогодні Фоміна неділя називається, да, ми любимо набагато більше чого. От саме якось так складається, що там і поминки, і на кладбище треба, і родичі приїжджають, і все, і вся, оце в кучу всього. І от виявляється, що для Ісуса Христа, для літургії залишається зовсім-зовсім, ну, взагалі мало місця, і то взагалі місця не залишається. Взагалі. Тому що щось стає важливіше, щось стає таким, на що от перш за все звертають, а все інше, вспіну в церкву, не вспіну, приїду, не приїду, прийду, не прийду, надо ж на могилки, надо ж до родичів. А як же Ісус Христос? А отут Христос своєю плоттю і кров'ю. А отут Христос дає життя вічне. А як же ж Він? А як же ж без Нього? І от Фома, він ісповідував Ісуса Богом во плоті, тому що Він прийшов на вечерю. Він був з апостолами. Він мог отвернутися і сказати: о, все, все пропало, буду жити своїм життям. Ні, він залишався. Він залишався, він повернувся, і Господь явився йому. І відбулося те, про що вже церква говорить от уже 2000 років. Сповідання Фоми, да, як Фома сповідував Ісуса Богом во плоті. Тому звернімо на це увагу і будьмо вірними, будьмо віруючими, які, не дивлячись ні на що, вміють абсолютно все відкласти в сторону заради Ісуса Христа. Тому що, знову-таки, для чого? Тому що Христос переміг смерть. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І в нас тут на кону ціле життя вічне. І те, як ми знову-таки віднесемося, як ми сповідуємо Ісуса Христа, ну, залежить наша сама вічність. Чи ми воскреснемо в блаженній вічності, чи ми будемо в преісподній горіть в муках вічних. Тому перед нами у нас є оце такий вибір. І от сьогоднішній день, да, він про сповідання Він про сумнів, да, от, сумнів любові, сумнів скорботи. Більшість людей сумніваються не від болі. Ні, не від болі, а від жиру. От у них все хорошо, вони думають: ой, на що мені той Бог? Бог є, нема, ну, я от лучше. Більшість сумнівів наших сучасних атеїстів чи агностиків – це від жиру. А в Фоми було сумнів від горя, від болі, від любові. І оцей сумнів, да, він закінчився чим? Що сповідав Ісуса як Бога. Тому стараємося, стараємося все-таки, щоб в нашому серці була любов і віра, яка не могла б бути зламана нічим, не суєтою, не обставинами, не якимись ще там ситуаціями в житті, щоб ми залишалися вірними Христу до кінця. Тому що, як сказано в Писанні, той, хто претерпить до кінця, той буде спасений. А хто ні, ну, будь ласка, потім не жалуйся. Потім не жалуйся. Амінь.